Консультація для батьків. Весна прийшла, вітаміни приймати пора. Тут ви зможете з'ясувати, які продукти треба вживати в їжу, щоб поповнити недостачу вітамінів в організмі дитини. Скінчилась зима, настала весна. Саме в цей час діти починають більше хворіти. Весна випробує організм на міцність не тільки мінливою погодою, а й авітамінозом, який проявляється слабким імунітетом, втомою і сонливістю. У цей період легко зловити бактерію або вірус, тому важливо заповнити втрачений за зиму баланс вітамінів для зміцнення імунної системи. Вітаміни – це речовини, які потрібні для нормального функціонування організму людини або тварини. Частину вітамінів організм може виробляти сам, але більшість з них ми отримуємо з їжею. Вітаміни умовно позначають великими латинськими літерами А, Б, С тощо. Вони входять до складу харчових продуктів рослинного і тваринного походження. При авітамінозі кожний продукт має своє значення і несе певну функцію при поповненні вітамінами організмом. Наприклад, вітамін Е, вітамін К1 і не тільки присутні в овочах зеленого кольору. Ми щодня повинні включати до раціону різноманітні овочі, і серед них обов'язково мають бути овочі зеленого кольору, листя салату, шпинат, капуста, кріп, петрушка. Зелені овочі та фрукти мають протизапальні властивості, антибактеріальну дію. З 13 вітамінів, необхідних для людського організму для підтримки здоров'я, вітаміни групи В складають найбільшу частину. Це група з 8 вітамінів, які зустрічаються в природі в різних продуктах. Наприклад, вітамін В1 нормалізує обмін речовин та роботу серця. Міститься в горіхах, зернових крупах, дріжджах, бобових рослинах. При авітамінозі у дітей вітаміну В2 затримується розвиток нервової системи, виникає враження шкіри і очей, затримка росту, зниження маси тіла. Тому в раціон дитини обов'язково треба зводити томати, печінку, яйця, м'ясо, молоко. Кожен вітамін відіграє в організмі індивідуальну унікальну роль. Наприклад, вітамін В3 приймає участь у реакціях отримання енергії, міститься у всіх продуктах, де є інші вітаміни групи В, але в різних кількостях. Не менш важливим є вітамін В6. Він сприяє підвищенню імунітету, формуванню антитіл, які борються з вірусами, відповідає за стан шкіри. Міститься в м'ясі, печінці, бобових рослинах, рибі, дріжджах, нирках.
Вітаміни групи В наявні практично в усіх групах харчових продуктів – зернових культурах, м'ясі, птиці, молочних продуктах, листовій зелені, рибі. До речі, відомо, що діти не дуже полюбляють страви з риби, тому важлива цікава подача та оформлення блюд з риби для дітей. Вітамін А. Кожен з дитинства знає, що потрібно їсти моркву, адже в ній багато вітаміну А, такого корисного для зору. Але мало хто знає, що вітамін А є також чудовим антиоксидантом. Багато вітаміну А міститься в помаранчевих овочах та фруктах – моркві, манго, абрикосі, гарбузі. Вітамін Д приймає участь в підтримці імунної системи, приймає участь в зміцненні кісток та зубів. Нестача вітаміну Д призводить до розм'якшення кісток у дітей. Вітамін Д виробляється шкірою, коли на неї потрапляє проміння сонця. Однак надлишок ультрафіолету також не є корисним, тому не варто розраховувати на те, що надто тривале перебування на сонці заготує дитині запаси вітаміну Д наперед. Фахівці радять частково підвищувати рівень вітаміну. Вітамін С, аскорбінова кислота – один з найважливіших вітамінів. Посилює роботу імунної системи в період активності вірусних інфекцій, які провокують гострі респіраторні стани. Допомагає організмові загоювати подряпини та порізи, часто знижує набряклість і подразнення слизової носа. Міститься в цитрусових, листових овочах, печінці, фруктах, ягодах, солодкому перці. Отже, робимо висновки. Вітаміни дуже необхідні для зростання та розвитку дитячого організму, підтримки імунної системи та забезпечення нормальної функції органів та систем. Нестача вітамінів може вплинути на здоров'я дитини. Наприклад, нестача вітаміну А може призвести до проблеми з зором, також збільшити ризик інфекційних захворювань. Недостатня кількість вітаміну С може спричинити уповільнення загоєння ран, загальну слабкість та підвищену втому, а також збільшити ризик інфекційних захворювань. Нестача вітаміну Д підвищує ризик розвитку рахіту, а також впливає на здоров'я кісток та м'язів. Тобто роль кожного вітаміну для організму неоціненна, тому важливо забезпечити дітей достатньою кількістю вітамінів через різноманітне харчування. Зустрічайте весну бадьорими і енергійними. Дякую за увагу!